Вже місяць хочу вам зняти відео, як ми боремося в себе з кротами, а вже місяць не можу знайти нові їхні ходи, де вони наривають. Ну, тобто місяць політ нормальний, це працює. Ми, в принципі, вже декілька років так використовуємо, бо що тільки не перепробували. І ультразвук, і тарахтілки пластикові, і карбідові таблетки, і все воно як мертвому припарка, нічого не працювало. Поки що найефективніше, а до речі, сусідка і водою заливала, ну, води пішло дуже багато, вся земля летіла аж на той світ, провалювалась, але воно не працювало. Ну, <laughs> поки що, будете сміятись, але поки що працюють пляшки, вкопані під правильним кутом. Ось в одному місці, ось пляшка в другому місці, ось десь під порічками десь була, ось вкопана в третьому місці. Ну, поки що воно працює. Я б хотіла вам показати, як саме ми це робимо. Але наразі, ну, я не хочу викопувати, щоб вони знов не поперли. Якщо десь з'явиться, я вам обов'язково покажу. Я не знаю, хоч бери до сусідів, іди і проси розкопати їхні кротові ходи, щоб вкопати під правильним кутом ту пляшку.